У маленькому будинку на краю села жила сім'я. Тато, мама, двоє дітей – Марко та Софійка, і песик Барсик. Це був звичайний літній вечір. У повітрі пахло свіжоскошеною травою, а за вікном небо повільно темніло. Мама саме поралась на кухні, а тато затримався на роботі. Діти сиділи у вітальні, грали з Барсиком у просту гру, кидали йому м'яку іграшку, яку він весело приносив назад. Та раптом удалині почувся грім. Спочатку тихий, наче хтось гупнув по величезному барабану, а потім сильніший. Небо немов розкололося навпіл. Софійка насторожено притулилася до брата. Марко ж намагався виглядати сміливим, хоча і його серце забилося швидше. Барсик почав гавкати, підбіг до вікна і насторожено заглянув назовні. І саме в цей момент блискавка розрізала темряву, освітливши кімнату дивним, майже казковим світлом. А за кілька секунд у будинку згасло світло. Лампи, телевізор, усе вимкнулося, і навколо запанувала густа темрява. Марко і Софійка переглянулися. Вперше за довгий час вони залишилися сам на сам із тишею, яку порушував лише глухий гуркіт грози. І тоді Софійка пошепки промовила: «Мені страшно». Марко відчув, що саме зараз йому треба бути сильним. Він міцніше стиснув її руку і сказав: «Не хвилюйся, ми разом, і Барсики з нами. А темрява? Ну, темрява – це тільки гра світла, і ми переможемо її». Барсик тихо загавкав, наче підтверджуючи його слова. У цю мить у серцях дітей з'явилася перша іскра відваги. У темряві все виглядало інакше. Тіні від меблів зливалися з темрявою і перетворювали знайомі речі на щось нове і загадкове. Стілець у кутку став схожим на велетня з довгими руками. Пальто на вішаку – на старого мандрівника, а шафа з іграшками нагадувала велику мовчазну вежу. Софійка міцно тримала Марка за руку і шепотіла: «Вони рухаються, дивись».
Справді, при кожному спалаху блискавки тіні на стінах стрибали й міняли форму. Барсик тихенько загарчав, дивлячись на чарівного велетня зі стільця. Марко згадав слова тата, який колись казав: «Тіні завжди там, де є світло. І якщо ти бачиш тінь, це означає, що поруч є світло, треба тільки його знайти». Він раптом згадав: «Софійко, а пам'ятаєш, у нас є ліхтарик у шухляді?» Дівчинка кивнула. Разом вони навпомацки рушили до столика біля дивана, де мама завжди тримала потрібні речі. Софійка знайшла невеликий ліхтарик, клацнула кнопкою, і вузький промінь світла розрізав темряву. Тіні відразу відступили, а Барсик весело загавкав, ніби зрозумів, що вони перемогли перший бій. Марко посміхнувся і підняв ліхтарик догори, наче це був справжній меч світла. «Дивись», – сказав він, – «тепер ми можемо керувати тінями». Софійка здивовано глянула на брата, і в її очах вперше промайнула іскра цікавості замість страху. Промінь ліхтарика був наче чарівна паличка. Марко навів його на стіну, і одразу з'явилася тінь Барсика, велика і смішна. Песик побачив себе і почав гавкати, ніби викликав власного двійника на бій. Софійка розсміялася вперше від початку грози. «Ану, почекай», – сказала вона, схопила свою улюблену ляльку і піднесла її до світла. На стіні з'явилася величезна постать ляльки-принцеси. Ось справжня королева темряви. Марко теж долучився, склав пальці у форму крил, і на стіні з'явився великий птах. Він махав крилами, і птах наче оживав. Софійка захоплено заплескала в долоні. У нас справжній театр тіней. Вони швидко забули про страх і почали вигадувати історію. Королева-принцеса керувала тінями, але хоробрий птах разом із відважним псом боровся з темрявою. Барсик, не розуміючи, що відбувається, бігав довкола й гавкав, але його гавкіт додавав грі ще більше кумедності.
На дворі гуркотів грім, але тепер він звучав не страшно, а наче барабани у їхньому спектаклі. Софійка прошепотіла. Знаєш, темрява вже не така страшна, якщо ми можемо в ній гратися. Марко гордо кивнув. Бачиш, я ж казав, що ми переможемо її. Раптом у вікно блиснула блискавка, і на мить у кімнаті відкинуло довгу, дивну тінь від шафи. Вона простягнулася аж до стелі, і Софійка злякано ахнула. Марко, дивись! Вона вказала пальцем. Це, мабуть, саме чудовисько темряви. Марко на мить теж здригнувся, але потім зробив крок уперед і підняв ліхтарик. Якщо є чудовисько, значить, у нас є місія. Ми його переможемо разом. Софійка затремтіла, але очі її спалахнули цікавістю. А як? Дуже просто, усміхнувся Марко. Чудовисько боїться світла й сміху. Ми будемо світити на нього і вигадувати найсмішніші історії, щоб воно не витримало. Він направив промінь ліхтарика прямо на тінь чудовиська. Барсик підскочив і загавкав так голосно, що навіть грім здався тихішим. Софійка, згадавши Маркові слова, почала розповідати казку. Одного разу чудовисько хотіло налякати дітей, але послизнулося на банановій шкірці. Вони обидва розсміялися, і тінь на стіні одразу втратила свою страхітливу форму, розтанувши в коливанні світла. Софійка щасливо вигукнула: «Бачиш, Марку, ми справді можемо перемогти темряву!» Марко урочисто підняв ліхтарик угору. Тепер ми справжня команда світла. Софійка, надихнувшись перемогою над тінню, схопила коробку з кольоровими ліхтариками, які залишились від свят. Вона почала вішати їх на шафу і під вікном. Якщо ми зробимо тут фортецю світла, жодна темрява не зможе пробратися, сказала вона, і очі її світилися так само, як маленькі лампочки. Марко виніс із шафи ковдри й подушки. Разом вони збудували справжній табір посеред кімнати.
з барикадами з подушок та дахом із ковдри. «Це буде наш штаб», – гордо пояснив він. «Тут ми складатимемо плани боротьби». Барсик заліз усередину і вмостився на ковдрі, мов сторож. Його чорні очі відбивали мерехтливе світло, і він здавався справжнім охоронцем. «Тепер у нас є команда», – сказала Софійка. «Я, ти і Барсик. Ми друзі проти темряви». Марко дістав аркуш паперу й намалював план. Ліхтарики – захисні вежі, ковдра – стеля безпеки, а Барсик позначений як вартовий. У кожної команди є свої правила. Наші прості – не боятися, триматися разом і завжди сміятися в обличчя темряві. Коли вони закінчили, кімната сяяла теплим і барвистим світлом, наче святковий замок. Зовні дощ усе ще стукав по даху, але тепер він здавався частиною гри. Софійка прошепотіла: «Знаєш, Марку, мені вже зовсім не страшно. Навпаки, мені весело». Марко усміхнувся і тихо додав: «Ось бачиш, темрява ніколи не переможе тих, хто має світло й дружбу». Коли діти вже вмостилися в своєму форпості світла, кімната раптом наповнилася дивним шурхотом. Лампочки замиготіли, немов темрява намагалася їх загасити. Вітер за вікном завив так, що скла задрижали. Софійка здригнулася й міцніше загорнулася у ковдру. «Марку, вона повернулася!» Справді, з кута кімнати почала витягуватися довга чорна тінь. Вона повільно ковзала по стіні, ніби хотіла прокрастися у самісіньке серце їхнього табору. Марко підняв ліхтарик і гукнув: «Ми не боїмося тебе! Іди геть!» Він направив промінь світла прямо на тінь. Вона затремтіла і відступила, але не зникла повністю. Тоді Софійка схопила другий ліхтарик і підсвітила з іншого боку. Барсик загарчав і рішуче вистрибнув із ковдри, ставши перед дітьми ніби справжній воїн.
Ми разом! Крикнула Софійка. І в цю мить сталося щось неймовірне. Усі ліхтарики, які вони розвісили, засвітилися яскравіше, ніж будь-коли. Світло наповнило кімнату, відбилося у вікнах і навіть виглянуло на вулицю. Тінь зойкнула беззвучно і розсипалася на сотні маленьких іскорок, що зникли у темряві ночі. Діти стояли, затамувавши подих. Софійка обійняла брата. Ми перемогли, правда? Марко кивнув і посміхнувся. Так, бо світло завжди перемагає темряву, якщо ми разом. Барсик, задоволено муркочучи, повернувся у свій вартовий пост на ковдрі. Кімната знову стала затишною, а страхи зникли, наче їх ніколи й не було. Коли тиша остаточно повернулася в кімнату, діти полягали під ковдрою поруч із Барсиком. Ліхтарики ще лагідно світили, відганяючи рештки темряви. Софійка подивилася на брата і пошепки мовила: «Я вже не так боюся темряви. Вона не така страшна, коли ми разом». Марко кивнув і додав: «Темрява завжди здається сильнішою, поки ти один. Але коли є друг чи сестра, і коли ти не забуваєш, що світло живе у твоєму серці, тоді жодна тінь не зможе перемогти». Він підняв ліхтарик і, перш ніж вимкнути, посвітив ним у стелю. Промінь, немов маленька зірка, розкреслив темряву й залишив теплий відблиск. «А знаєш, Софійко, – усміхнувся Марко, – навіть коли вимкнеш світло, воно все одно залишиться з тобою, бо ти сама можеш бути світлом для інших». Дівчинка міцно обійняла брата. І вперше за довгий час вона заснула без жодного страху. Барсик згорнувся клубочком біля їхніх ніг, охороняючи спокій своїх маленьких господарів. А ніч за вікном раптом здалася не такою темною, бо там, у серцях дітей, запалала справжня зірка, світло дружби, сміливості і любові, яке вже ніколи не згасне.
Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.